Отже, друзі, хочу показати вам трошечки весняної краси. Усім камелії, але тут ще квітнуть ось такі магнолії. Білі, я вам червоні зараз зніму, покажу. Я вам хочу сказати, надихнути, поки це все цвіте, де тільки можете, ви ходіть і дивіться. Бо весна буває лише раз на рік, як співає пісні відома співачка. Не тільки цвіте ще магнолія, але й почали квітнути ось такі камелії. Звичайно, цього року вони теж гарні, бачите, прекрасні. Не тільки камелії квітнуть, такі пишні, такі неймовірні, а ще продовжують квітнути азалії. В цьому, в цій частині мало азалій, а от в іншій частині більше. Бачите, на одній тій самій рослині два різних види по кольору квітів. Ось така камелія. Дуже гарна, красива. Ви бачите, гляньте, на, там, де тичинки ці, такі, як ще пелюстки. Ну, дуже дивні. Дуже багато камелій квітнуло у оранжереї всередині. Ой, це улюблена моя. Дивіться. Їх тут дві. Бачите? Камелія може рости і вдома. Камелія з вічно зеленим листям рослина. Часто їх продають. Ось, бачите, такі як грамофончики. А такі важкі. Ой, вона схожа на піон. І пахне, наче піон. Гляньте, яка краса. Як колокольчики якісь. Ну, гарно. Тут он взагалі багато. Загороджено, я буду культурною людиною і не буду підходити. Ви бачите, що краса неймовірна. Ось така краса. Наче вже літо, але ще не літо. І ось. Схоже, знаєте на що? На квітку. Теж пахне страшне. На квітку шипшини. Ось така. Теж на одному дереві, бачите, дві. Я думаю, це щеплення робили. Ніяк інакше. А деякі камелії, бачите, гарні, коли вони в бутонах. У них в цьому самий, сама краса.
Ну, тут теж вона як бутон, розкривається, сама квітка ось така. Ну, просто от знімаю, знаєте, з цього з бамбуку виходиш. Бамбук, до речі, теж вічно зелене дерево, якщо не вимерз... ну, не дерево, чи як рослина, не вимерзає, якщо, то <clears throat> вона, бамбук цей, він зелений всю зиму стоїть. Там, де температура не дуже довго тримається в мінусі. Ось, бачите, такі теж. Ну, це якась біла. Я взагалі хочу сказати свої, помітити е, споглядання над цим. Оці всякі білі е, квіти дуже часто стають такими страшненькими. А червоні якось тримаються і не псуються. Я не знаю, з чим це пов'язано. Он ще білі і всі ці, ну, вони не дуже. І, е, ой, <laughs> впало. Там он білі великі, красиві, але я не піду туди. О, ось це якась, гляньте, як кувшинка наче. Краса яка. Ну і ось підійду ближче, бо тут можна сфотографувати її близько. Зблизька. Яка красота. Ах, просто неймовірна краса. Просто неймовірна краса. Подивіться, яка краса. Вони ось такі справді пружні, як і штучні роблять. Є коротеньке відео буде, а буде і ось таке. Ну ви подивіться, аромат стоїть, як від піонії. Там всередині ось таке щастя. Ну і ось таке дерево. Ці червоні, чи як сказати їх назвати, теж пахнуть, але вже як вишукані парфюми. Ті як квіти, а ці як парфюми. Бачите? Це щось теж. І ось вам таку красу зніму. Ого! Тільки починають квітнути рододендрони. Ну, ось якось так. Ви знаєте, це ще одна камелія з дрібненькими маленькими квіточками, які навіть не повністю розкриваються, вже осипаються. Дивіться, і їх насипано дуже багато. Можна сказати, що великі квіти дуже красиві, які як долоня. А можна сказати, що і маленькі квіти теж, коли їх дуже багато, бачите, таке враження, ніби це якийсь казковий кущик. А те, що понападало, то якісь такі казкові теж квіти. Дуже гарно. Сад стає таким казковим і природнім. Так що всі квіти Заслуговують бути у вашому саду. Друзі, а ось варігатна форма камелії. Це теж камелія варієгата. Уявіть собі, як красиво, наче квіти ці листочки. І вдома, якщо ви заводите варігатну рослину, вона вдома вам настільки красу надає, вона з одного боку трошки штучно нагадує, трошки якесь таке диво. А квіти, до речі, такі рожеві. Але багато є рослин варієгатних. Що на, я думаю, що на такому красивому кадрі з такою бархатною якоюсь оксамитовою камелією я завершу сьогодні відео про камелії. Зараз я піду у оранжерею. Дуже люблю е, всякі пальми, вічно зелені рослини. От. А, ну, а вам раджу, друзі, якщо є можливість, будь ласка, відвідуйте, відвідуйте сади, любуйтеся, милуйтеся, і буде вам щастя. Ось така камелія росте, як дерево. Але ще раз нагадую, що камелії можуть рости і у вашому, вашій квартирі. Всім гарного настрою!